Новина, президент України Володимир Зеленський, він від-, підписав закон про зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, власне, той, який був ухвалений майже рік тому, тридцятого травня, лежав, президент його підписав. А чи це підсилює шанси на те, що будуть голоси у Верховній Раді за мобілізаційний законопроект? Як над ним триває робота? Кажуть, що в надзвичайно посиленому темпі вже майже все розглянуто, все узгоджено, і ми постійно навіть драфти такі отримуємо, які там новели зашиті у цей законопроект. Підписаний президентом закон, шанси на ухвалення і потім змістовно поговоримо.
Підписаний президентом закон е, мав бути, на, на мій погляд, раніше. Тобто парламент свою функцію виконав, як ви правильно сказали, минулого року. Чому він підписаний зараз? На мій погляд, щоб зняти е, будь-які розмови або сумніви в тому, який буде мобілізаційний вік. Тому що ви знаєте, що, зокрема, і е, колеги з розумної політики порушували питання того, що у першому читанні законопроекту про мобілізацію, змін закону до, про мобілізацію, містились норми, які дозволяли при наявності військової спеціальності і проходження військової підготовки мобілізовувати значно раніше, ніж двадцять п'ять років. І мені здається, що це просто посил, що таке рішення ухвалено, тим більше, що відповідні правки були ухвалені і на оборонному комітеті у закону про мобілізацію. Але тим не менш, ставити крапку у цьому питанні ще зарано. Поясню чому. Тому що дійсно профільний комітет пройшов всі там чотири двісті з чимось правок, предметно пройшов. Всі колеги, які були присутні на засіданні, відзначали, що в принципі рухалися по регламенту, надавали можливість виступити, захистити свою правку, а далі вже визначались, підтримувати чи ні. Але є цікавий момент. Комітет буде проводити ще фінальні засідання свої, готуючи фінальну таблицю до другого читання. І, в принципі, має можливість будь-яку правку своєю комітетською правкою виправити. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, там тиждень чи два тому була проголосована якась правка у такій-то редакції, про це прокомунікували, повідомили суспільство, то далеко це не є стовідсотковою гарантією того, що у зал на розгляд другого, до другого читання саме у такій редакції ця правка попаде, тому що, в принципі, комітет її може видозмінити. Відповідно, залишається актуальним питання проаналізувати цю таблицю до голосування, а це, до речі, буде і відповіддю на ваше питання, будуть голоси за це чи ні, і подивитися, що попало у фінальну редакцію. Тому що, наприклад, бували випадки, коли, наприклад, депутати отримували таблицю на чотириста-п'ятсот сторінок за кілька годин до проведення засідання. Ти ж фізично не здатний її предметно проаналізувати. Я сподіваюся, що цього разу так не буде.
Таке не бувало, таке надзвичайно часта практика.
Ну так, так, тобто я дуже сподіваюся, що цього разу так не буде, і ми матимемо можливість до голосування це все проаналізувати. Якщо ні, то в залі може бути перспектива така, що підуть знову ж таки по поправках, і це може зайняти досить тривалий час.
З голосу також.
Тому е, мені здається, що будуть голоси чи не будуть за закон про мобілізацію, буде залежати від того, як парламент пройде цей шлях розгляду поправок, які будуть в фіналі враховані, які ні, і який текст буде винесений на фінальне голосування. Зокрема, я знаю точно, що якщо наші принципові правки, які ми подавали, які частково зараз враховані, частково відхилені, ми будемо повторно ставити, наприклад, на врахування ті, які відхилені, бо вважаємо, що воно покращує редакцію до другого читання. І далі будемо визначатися по своїй позиції. Бо, з одної сторони, ми прекрасно розуміємо, що мобілізація в країні необхідна, але вона необхідна у, скажімо так, справедливих, конструктивних, у конструктивній формі. Тому що, наприклад, якщо там не передбачено демобілізації, практично жодної, бо давайте говорити відверто, та як там прописано тридцять шість місяців, а далі тільки за рішенням ставки, то ми не вважаємо, що це прописана демобілізація. Як ми будемо мотивувати людей мобілізовуватись під невизначений термін? І таких речей там багато, можу назвати там до десяти пунктів. І, відповідно, це буде і по інших фракціях, напевно, залежати, підтримка чи не підтримка.
А, тобто ці питання так і залишаються, скажімо так, невизначеними, надамо їм такого статусу, да, коли ми говоримо про...
Тобто попередньо позиція комітету зазначена, суспільством прокомунікована, тому що багато ж було коментарів і тих, хто відноситься до комітету, і хто брав участь в ньому, але фінально дійсно це ще буде залежати від голосування в залі.
Да, це дуже важливо.
Були випадки, коли навіть підтримувані комітетом правки або були не набирали достатньо голосів на підтвердження, або навпаки, не враховані правки набирали голоси, бо вони містили раціональне зерно. Тому я буду орієнтуватися на голосування в залі.
А, прогнозують так, те, що буквально за тиждень-півтора буде винесено до зали мобілізаційний законопроект. Так? Можна?
Так, це планується попередньо десь там ближче до середи місяця.